Доброго, доброго всім раночку, смачного сніданочку, з четвергом вас, друзі мої. Я всіх вітаю, що ми всі проснулися сьогодні, хто проснувся. Давайте поснідаємо. На сніданок у нас сьогодні у мене перлова кашка, це кетчуп домашній. Кашка в мультиварці зварена, яєшня, одне яєчко, яйце і ікра заморська, кабачкова. Це невістка закривала. Я вчора відкрила, і, ну, мені сподобалось. Вона, звісно, по консистенції не така, як в магазині, але на смак дуже таки, ну, довольно таки, ну, прикольна, смачна. То я їла. Думаю, і зранку поїм. Так, ну що, щось у мене тут трошки з'їжджає моя кашка. Так, <clears throat> кусочок хлібчика у мене такий, корочка, і хліб, теж кусочок хліба з маслом і сиром. Чай. Чай чорний з лимоном, без цукру, без меду поки що. Меду, мабуть, покладу. Так, ну що, давайте. Давайте смакувати. Так як варить мультиварка, ніхто не зварить. От мені нравится кабачкова икра магазинна. Вообще. Ну, смачно. Ніна, тобі привіт. Консервуй ще. Добре. Одобряю. От у мене теж вона не така якась виходить. От у мене теж є. Не знаю. Я вже і ложкою, і вилкою. Туди яка різниця? Вчора у нас світло вимкнули вечором. В сім годин. Вимкнули в п'ять вечора. Вимкнули в сім.
Ми на той час уже пос- повечеряли, було без десяти сім. Е, Покупатися ми не встигли, ну і відповідно лягли. Угу. Лягли, щоб жирочок зав'язувався. Хлібчика мені не вистачає кусочка. От. Ну і що ви думаєте, заснули ми. Фільм почав показувати преривісто, інтернет поганий. Кажу, ну його в баню. Я кажу, буду спати, а ти як хочеш. Ну, в общем, Саша через секунду теж заснув. Проснулися ми без десяти дванадцять, світло вимикнули або півдесятого, або в десять. Ми дрихнемо, акумулятор робить. Кажу, я проснулась. Кажу, Саша, время. Капець. Быстренько аккумулятор переключаем, купаємося. А що, в, в час уже його вимкнули світло. М, покупалась, тільки лягла. І около часу лягла спать уже ж, типа. І десь без одної хвилини у мене телефон іздає такі звуки. Тин-тин-тин. Увага! Радіаційна небезпека. Е, Негайно увімкніть телевізор або радіо. Ю, пересете. У мене отак, отак, капець. Я бігом к телеку. Включаю світ в залі, і він гасне зразу. Вимкнули світло в час. Я быстро включаю аккумулятор, щоб інтернет підключити. Включаю аккумулятор, включаю інтернет в Телеграм. То наче нічого такого нема. Вані пишу, дивлюся. Він якраз онлайн. Пишу: Ваня, чого не спиш? Давай з ним переписуватися. Ма, що ти переживаєш? То просто якісь учення чи що, чи, ну, в общем, якось він мені об'яснив. Не переживай, все нормально. Він мене успокаює, мене трясе. Кажу, Саша, де твій телефон? А він недавно навчився на ньому радіо включати. Кажу, включаємо швидко радіо. Ну, а там же ж трендять, що е, ця повітряна тривога, як завжди, що вимкніть все, всі електроприбори, е, візьміть з собою там що-то там речі необхідні, спустіться в укриття, перебувайте, поки не закінчиться. Ну, в общем, про радіацію ні слова.
Капець. Я от з Ваня попереписувалась, мене трухана. Він каже: "Ма, лягай спать". Я, ну, це півчаса, поки ми переписувались туди-сюди, я клацала те радіо, ну, в общем. Все, вроде успокоилась. Успокоилась, отложила телефон, выключила аккумулятор, включила на чотири G, хоча воно там не ловить у мене. У мене чотири G телефон ловить тільки оце в кухні і в коридорчику. Бо там криша залізна, воно е, сигнал зовсім не, не проходить. Ну, я ж тільки лягла. Півдруга. Чую бабах. Бабах. Кажу: "Саш, ти що?" "Не, спи". Потом через время опять бабабух. Капець. Ну, с горем пополам я, короче, заснула. І тут уже пів шостого вставать. Отакий, девочки, у нас був вчора вечір. Ніч, вечір. Як хорошо, коли засинаєш і нічого не чуєш. Просто нічого не чуєш. То якщо б ми покупалися і лягли б, ми подивились би телевізор чи цей, ну, м, в телефоні щось і заснули. Потім уже в дев'ять часов ми б чи в вісім би заснули і спали би все. Ну так як з цим акумулятором, це ж я ж кажу, то його треба включати, то виключати. Ваня каже, от зробить би, щоб воно автоматично переключалося. Та отож. Це я вчора кашу варила. Вчора прийшла з роботи, думаю, зараз я швидко поставлю. У мене в морозилці було трошки так цибулі замороженої, порізаної. Щось в мене багато було, то я заморозила. М, Морква ж, відповідно, у мене в морозилці, і я туди ж цього жирку со шкварочками трошки. Паприки домашньої, чайну ложку. Ось обжарилось, туди кашу, соль. І все. І кашка готова. І на роботу взяла. М? І не кажіть мені, що я багато їм. Я їм не багато, я мало рухаюсь зараз. Мало рухаюсь, то що нема де рухатися. На роботі я особо не рухаюсь, то якщо вийду в обід кудись, якщо треба. А так.
Сижу в кабінеті. А дому, дому приходжу, тут взагалі темно. Нікуди вже не підеш, що по, по хаті бігать. Або по дощу йти гулять. Вчора дощ такий ввечері був. Нічого, весна прийде, все воно. Я так подивилась на себе сьогодні в дзеркало, то більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Бувало і хуже. Нічого. Це не саме головне. Це не саме страшне. Не двісті кілограм. Починають мені там писати всяку ерунду. <clears throat> Я ж з вами нормально общаюсь, спілкуюсь. Нормально. Я ж вам не кажу, що ви багато їсте. Що вам треба скинути. Не кажу. От і ви нормально. Дивіться, пишіть нормальні коментарі. А якщо побачили, що він ненормальний, то краще не пишіть. Може, все отсюда йде. З душі, від серця. І вам передається. Ну, а що мені писати таке? Я вам хороше, ви мені погане. Я вам хороше, ви мені погане. Так же ж не вийде. Не, ну, не, так не працює. Це сірий хліб. Український. Сьогодні зайду куплю. Український, бо купила баварський, не було українського, але баварський гіркіший. А український сіренький такий добрий. Да, девочки, надо мені по... Сьогодні куплю краску і запишусь на покраску. Ви що? Так в зеркало вроді нічого, а так дивишся, таке як голова не мита, тільки що помила, висушила. Це ж взагалі капець. На роботі вчора. Дурдом. За все переживаєш. Де щось не так, тебе вже тіліпає. Боже мій. Та успокойся, ти все нормально. Нет. Бувало і хуже, я ж кажу. Вот такие, девочки, дела. Ще й встигло щось присниться, щось снилось мені. Якийсь автобус чекала я. В черзі була перша. Ну.
Ну, нічого. Сьогодні у Вані <clears throat> залік по іноземній мові. У нього сьогодні дві пари: практична іноземна і, прак- і залік іноземна. На десять часов, то дві пари підряд. Завтра фізичне виховання. <clears throat> Залік по фізичному вихованню. <clears throat> Ось. Завтра приїде, пізно приїде вже. Може, і прийдеться йому залишитися в багачці. Так що, Лена, чекай завтра гостей. Ваня приїде в шість вечора в багачку. Тож у нього в п'ять автобус, в шість він приїде, а в шість не знаю, чи забере його хто. Так що готуйте пиріжки на завтра на вечір. Буде у вас гость важний, <laughs> редкий. Я шуткую. Ну, але ж може і прийти, переночувати. То, що ми обговорювали такий варіант. Ну, якщо якщо не буде чим приїхати, то да. А вже в суботу приїде. А в неділю опять поїде. Боже. Капець. То таке. Поняли? Скільки там? тринадцять хвилин. А все, дівчатки мої. Гарнюнькі мої. Світло у нас вимкнуть сьогодні о вісім ранку. А вимкнуть, не знаю, не дивилася. Я вже так заморилась цими графіками. Дивися, то, сьо, ще. У Саші ж нема такого телефона. Він дзвонить мені, коли там включать, коли виключать, коли ж зранку треба так на листочку писати. Бо тут своя робота. Потім починай клацати, дивитися. А в мене ще телефон, він такий медленний. Такое. Щиро дякую вам за ваші коментарі. Приємні. Дякую. Постійно моніторю, дивлюся, лайкаю. Мені дуже приємно. А вам бажаю всього самого найкращого. Держіться, кріпіться. Ще хотіла що сказати за цю ситуацію вночі. То що людина вроді би, да, якби та знає, що там треба там речі якісь зібрати, щось там випити той йод з молоком, чи, чи цей йодома, йодо, як його називається? Йодід, йодід калія, да, там треба, щоб було вдома, у мене його немає. Хоча дорослим воно по барабану, це треба тільки дітям. От.
Я в той момент вообще мене трухане, я в трусах бігаю, я не знаю, що мені, що мені робити, куди мені, що, що мені взагалі робити. Ну, включила я радіо, що буду слухати, да? Буду вдіватися, спускатися кудись. Сидіть там три дні, да, чи що. Що, що я буду там робити? У мене собаки, коти на дворі, е, ці качки на дворі, кури на дворі, хай здохнуть, е, коротше. І, а я буду сидіти теж. Я не знаю. Це про- так і повинно бути, ну, але ж ми не готові до цього. Ми морально, не морально, не, не фізично, не, ми ніяк не готові. Не інтелектуально до цього. Ми взагалі, я не знаю, хто із українців готовий до такої ситуації. У кого зараз ось стоїть там цей тривожний рюкзак на такий, слу- іменно на такий случай, випадок. У кого? У мене ні. У мене навіть документи не, не в одному місці. В трьох містах у мене документи. Мені треба їх докупи зібрати усі. Ну, в двох нехай, ладно. Коротше говоря, то ще кажуть, на, на випадок голоду у мене буде те, те, те. Якщо голод, то нікого нічого не буде. То що це голод. В общем, все це дуже страшно, дуже якось непонятно, то що в наш час, двадцять перше століття, оце таке робиться. Дивно просто. Чи кому що мало? Кому, кому, кому чого не фа- не вистачить? Землі, на, надрів, грошей, місця жити. Ч- Чого? Сонця, моря, кому що не, не вистачає? Всім все вистачає в цьому, в цій житті. Все. Все є у кожного. Бери і, і живи просто своє життя. Не знаю. Все, дівчатка, на цій сумній ноті я буду з вами прощатися. Щиро вдячна вам за вашу симпатію до мене. Мені дуже приємно, дійсно. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Пишіть коментарі, буду чекати, ставте лайки. Пока-пока.